Шукаєте ідеальний візочок на осінньо-зимовий період? Це про Mikrus Tokyo від польського виробника в комплектації 2 в 1 або 3 в 1. Міцна та компактна алюмінієва рама є в чорному та навіть золотому кольорі. Пружинна подвійна амортизація на рамі та на колесах візочка. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий. Простора люлька з матрасиком в комплекті має функцію регулювання вентилювання дна люльки та регулювання підголівника. Ручка регулюється в зручне для батьків положення та оббита приємною на дотик екошкірою. Чохол на ніжки щільно кріпиться на замочок та має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Величезна комплектація сумки, дощовика, москітної сітки, підстаканника та муфт рукавиць. Великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію та козирьок від сонця. Міцні гелеві колеса великого діаметру, що не пробиваються. Передні поворотні з можливістю фіксації в положенні прямо. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану підніжку та регульовану спинку до лежачого положення. Також чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь та купуйте в Маля!